Орел. Саме так у Парашії обізвали типу перспективний танчик. І зараз я розкажу, чому ідея цього танку була злизана з нашого українського танку Нота, він же Об'єкт 477. Та чому наша Нота краще за цього недоробка. Почнемо з озброєння цієї помийки. Основне озброєння представлено 125-мм гладкоствольною гарматою 2А46. Це настільки стандартна совкова танкова гармата, що вже на цьому етапі можна припинити будь-які балачки про перспективність цього танку. Вибір цієї гармати для Чорного Орла можна пояснити тільки тим, що їх до сраки, оскільки, що не кажи, а ця гармата дуже розповсюджена. Але вибирати цю гармату, будуючи абсолютно новий перспективний танк, це так-то дуже тупо та нелогічно. Але давайте згадаємо, з якого гнізда цей орел. Ну ось, все зрозуміло. Я думаю, що глядачі мого каналу вже звикли, що русняві танки — це шматки неотісаного лайна, тому тут абсолютно нічому дивуватися. Так то на